Вулиця Єськова у Чернігові вже кілька років у жахливому стані. Чернігівці вимагали звернути увагу на дорогу, адже це житловий район. Частина ж дороги фактично функціонує як об'їзна, сюди прямує увесь ваговий транспорт, якому заборонено рухатись центром Чернігова. Після неодноразових звернень міська рада таки запланувала більше 100 мільйонів гривень на ремонт цієї вулиці. Передбачалося у тому числі зробити реконструкцію моста через річку Стрижень, облаштувати рух по колу на двох перехрестях та благоустрій території. Було навіть оголошено тендер, що завершився 19 серпня, тобто часу відремонтувати вулицю до холодів та дощів було достатньо. Серед компаній, які брали участь у тендері, вже знайома ШВУ-14, яка входить до орбіти Атрошенка. Вона ж запропонувала найбільшу ціну – 99 мільйонів гривень. Після спроб відхилити пропозиції немісцевих фірм, міська рада приймає шокуюче рішення. Тендер просто відмінили. Тобто 1 жовтня відповідальна за закупівлю особа приймає рішення тендер скасувати. А причина – виконком міської ради вніс зміни до бюджету на 2024 рік, скоротивши видатки на ремонт вулиці Єськова. Тобто причина відміни ремонту – рішення самої міської ради. А вже 9 жовтня виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако заявив, що тендер на ремонт вулиці Єськова скасований антимонопольним комітетом. Тобто чиновник фактично обманув чернігівців. Ми запитали у секретаря міськради про реальні причини скасування тендеру.
Це ЖКХ розкаже. Жень, ну це ж вони проводили тендер.
Посилання на управління ЖКГ не зовсім зрозуміле, адже бюджет змінювали не вони, а виконком міської ради. Втім, ось що кажуть в управлінні ЖКГ.
Попередній тендер на проведення першої черги капітального ремонту по вулиці Єськова був відмінений через невідповідність учасників тендерним умовам та через скорочення обсягу видатків на здійснення закупівлі на цей рік.
Поки чиновники міської ради займаються махінаціями та лобіюють фірми, які можуть бути наближені до Атрошенка, через відсутність ремонту страждають не вони, а звичайні містяни.
Я тут живу з початку будівництва тут на мікрорайоні і його збільшення. Інфраструктура тут невелика. Не вистачає дуже дитячого садка, не вистачає школи. Це саме необхідне для жильців. І тому вони возять своїх дітей, і кожний майже другий на своїй машині возить навіть дитячий садочок. Дорога, звичайно, небезпечна, тому що проїхати на ній двом машинам є такі ямки, що просто неможливо.
Звичайно, вулицю ремонтувати потрібно. Школи на районі немає, садочку на районі немає. Всі люди їздять, їздять машинами, їздить транспорт місцевий, тому дорогу, безперечно, потрібно ремонтувати.
Іншого виходу тут просто немає.
Цю вулицю треба ремонтувати, тому що тут взагалі неможливо ні ходити, ні їздити, особливо з маленькими дітьми і дітям маленьким, і взимку, і влітку, коли дощі, тут, звичайно, води по коліна. В общем, тут аварійна дорога дуже, її треба лагодити.